Почнемо з того, що Марлі помер. І годі було в цьому сумніватися. Це слід чітко усвідомити собі, інакше не буде нічого надзвичайного в тій історії, яку я маю намір вам розповісти. Чи знав про це Скрудж? Безперечно. Як же він міг не знати? Адже Скрудж і Марлі довгі роки були компаньйонами. Скрудж був його єдиним уповноваженим, єдиним повіреним, єдиним спадкоємцем, єдиним другом. Але ж безкнарою був цей Скрудж. Вичавлювати соки, витягати жили, загарбувати, захоплювати, заграбастувати, вимагати. Все це чудово вмів старий грішник, наче був не людиною, а кременем. Настільки холодним і твердим, що нікому жодного разу в житті не вдалося висікти з його кам'яного серця бодай іскру жалю. Він ішов по життю, цураючись усіх. Та ось одного разу на святвечір.
Дядечку Скруджу, будьте здорові!
Чого б я тут вештався?
Зі святим вечором вас, з веселим Різдвом!
Дурниці це все ваше Різдво.
Різдво дурниці, дядечку.
Тільки дурні веселяться, не маючи копійки за душею. Ось що тобі, чому тобі радіти вбогому?
А от ви багатий, чому гніваєтесь?
А все тому, що світ заповнений такими дурнями, як ти. Якби я міг, я всіх, хто тут бігає і кричить «Веселого Різдва!» Зварив би разом з начинкою для святкового пудінгу.
Опам'ятайтесь, дядечку! Я бажаю, щоб диво сталося з вами у різдвяну ніч, і ви нарешті сказали, що Різдво – це найкраще і найрадісніше свято. І все ж, я запрошую вас до нас на Різдво. Ми на вас чекаємо.
Йди, йди, не сила терпіти пусту балаканину.
Сер, прошу вибачення, сер, а можна я теж піду?
Робочий день ще не закінчився.
Але ж святвечір, ми з родиною йдемо до церкви.
Доволі нікчемне виправдання. Добре. Щоб завтра вранці з'явилися якомога раніше. І я це вирахую з вашої зарплати.
Скрудж і Марлі, якщо не помиляюся. Я маю честь розмовляти з містером Скруджем чи з містером Марлі?
Містер Марлі помер 7 років тому.
У такому разі я не сумніваюся, що щедрість і широта натури покійного так само властива його компаньйону. У ті святкові дні, пане Скрудже, більше, ніж коли-небудь, личить нам у міру сил піклуватися про бідних і знедолених, які особливо страждають у таку сувору пору року. Тисячі бідолах мусять відмовляти собі в найнеобхіднішому. Сотні тисяч не мають даху над головою. Ми вирішили зібрати пожертвування для бідняків, щоб купити їм хоч трохи їжі і теплого одягу. Яку суму записати на ваш рахунок?
Ніяку.
Ви хочете жертвувати, не відкриваючи свого імені?
Я хочу, щоб мені дали спокій. Ви питаєте, що я хочу? От вам моя відповідь. Своїми податками я підтримую тюрми, каторги, робітні доми. От хай всі нужденні туди йдуть.
Не всі це можуть. І знаєте, деякі радше помруть.
Ха, ти хай собі помруть. Зайвих ротів буде поменше. На все добре, пане.
На все добре.
Тож мені Різдво. Хто це? Що це?
Я той, в чиєму домі ти живеш, твій компаньйон Марлі. Ти так і живеш, як той слимак. Я був один, і ти один. Я помер, і ти помреш. Я ні про кого не дбав, і ти ні про кого не дбаєш. І що ми заслужили? Послухай, що про тебе говорять люди.
Скнара, живоглот! Твоє ж зло тебе й покарає!
Твоє ж зло тебе і покарає. Зрозумів? Але я прийшов тобі допомогти.
Друже мій Марлі, якщо хочеш мені допомогти, я згоден буду робити все, що ти накажеш.
З останнім ударом годинника опівночі прийдуть до тебе три духи, що скажуть, те й роби. Покайся! І звільнишся від гріховних пут, в які сам себе і скував. Покайся! І пізнаєш радість добра та милосердя. Покайся!
Ти хто?
Я дух минулих різдвяних свят.
Давно минуло.
Тих, які ти пам'ятаєш.
Я боюся.
Не бійся, я доторкнуся до тебе і підтримаю тебе тепер і назавжди. Подивись туди. Що ти там бачиш?
Бачу, це моє рідне село. Тут пройшло моє дитинство, а от моя школа. Було Різдво, а я.
Знаю, знаю. Різдво, а ти сам один. Ніхто не забрав тебе додому. Подивись-ка на інше Різдво. Дивись, дивись, що ти там бачиш?
Це моя сестра, вона приїхала цього разу за мною, бо вмовила батька забрати мене з собою. Стільки було радості.
І де твоя сестра тепер?
Вона померла, і в неї залишилася дитина.
Це твій племінник, Фред, якого ти сьогодні прогнав.
Так, він мене запрошував до себе, а я.
Хто ця дівчина і чому вона така сумна?
Ні, не хочу, не хочу цього згадувати.
Це твоя наречена.
Мене заступив інший ідол.
Який ідол?
Золото.
Ніщо у світі, кажу тобі, ніщо не жахає мене так, як нужденне існування. Скажи мені, чому ти завжди так суворо засуджуєш мій чесний пошук заробітку?
Ти змінився.
Змінився? Я помудрішав, але почуття мої не змінились.
Ми з тобою заручилися дуже давно, коли обоє були бідні, але щасливі. Ти був тоді зовсім іншим.
Я був дурнем.
Я відпускаю тебе.
Хіба я прошу відпустити мене?
Не словами. Для тебе моє кохання нічого не варте. Скажи, був би ти вільним, обрав би сироту без копійки? Думаю, що ні. Тому я відпускаю тебе.
То чому ти не одружений і не маєш дітей?
О, духу, духу, відпусти мене.
Бо ти вибрав гроші, а не кохання.
О, духу, відпусти мене. Я хочу розірвати ланцюги, які мене скували. Я забув, що таке любов.
Від ку скаю.
Ти хто?
Я дух теперішнього Різдва. Чи готовий ти вийти і побачити те, що тебе раніше не цікавить?
Духу, ти хочеш мене допомогти? Веди мене куди завгодно. Я хочу скористатися з твоєї науки.
Я поведу тебе вулицями міст. Всі святкуватимуть Різдво. <laughs> Ми завітаємо до отця лісового писаря Боба Кречета. Там всі метушаться, готуючись до святої вечері. Вбрані убого, у полатаній одежі або навіть із чужого плеча. Та всі були радісні та щасливі. <laughs> Чекають батька, накриваючи скромний святковий стіл.
Стільці.
Стільці.
Щось батько з Тімом зовсім не йде. А дитина ж така хвора і слабка. Боже, допоможи Тімові одужати. Боже, допоможи. Та ще й Марта десь затримується.
Ось я, мамо, з Різдвом.
А де ж ти так затрималася, доню моя?
Роботи багато, мамо. Що допомогти?
Порайся, будь ласка, біля столу.
Добре, мамо.
Любочка моя.
Зі мною. А ось і тато з Тімом з церкви йдуть.
Тато з Марта, ховайся!
Марто, ховайся!
А де Марта?
Ще не прийшла.
Та, мабуть, вже й не прийде.
Не прийшла на Різдво?
Ось я, тато.
А тепер нумо їсти різдвяну курку. А вже наступного року, я обіцяю, буде величезна індичка.
А цьому столу ми завдячуємо пану Скруджеві, моєму господарю.
Тож я б йому завдячила. Ох, я б йому завдячила, була б моя воля.
Люба, ну в Різдво.
Добре, добре. Тож побажаємо цьому жадібному, злому, немилосердному чоловікові тільки заради Різдва, хай він буде щасливий та здоровий.
Щасливий та здоровий.
Радісний та веселий.
Щедрий та милосердний.
Хай Бог помилує всіх людей!
З Різдвом!
З Різдвом!
Тобі ще про щось нагадати?
Досить, досить, я все зрозумів. Я спокутую свої гріхи. Дивна дивина. Ті, хто мають ненавидіти мене, моляться за мене, бажаючи мені щастя і здоров'я. Ті, хто мають проклинати мене, все проти мене. Яка велика сила Різдва.
Тепер я майже спокійний за тебе. Відпускаю!
Ти хто?
Я дух майбутнього Різдва.
Що це? Чому вони плачуть?
А ти не здогадуєшся? Ти не допоміг цій сім'ї, і їхній хлопчик помер.
Я помер.
Твоє невір'я в Христа приведе до неминучих наслідків. Але тобі, звичайно ж, байдуже.
Ні, ні, я не знав, що це так серйозно.
Ти не знав, так у тебе не залишилося серця. Замість нього німий і холодний камінь. Уставай, нам далі.
Що це? Ні, це не моя могила!
Цей старий помер!
Жадібнішої людини на світі не існувало.
Він не вірив в існування Бога! Він жив лише заради грошей. Пішов в пекло.
Пекло!
Духу, я знаю, ти прийшов, щоб забрати мене з собою назавжди в потайбіччя. Та ні, ні, я не хочу. Я вже не той, що був колись. Я зміню своє життя. Я буду шанувати в своєму серці Різдво, бо побачив, яку силу воно має.
Я дам тобі шанс. Я дам тобі час. Бо ніколи не пізно творити добро. Відпускаю.
Любе дитя, який день сьогодні?
Різдво, сер.
Різдво? Це значить, я не пропустив свята. В мене нове життя. Я вільний! Я вільний! А-а-а! Так, слухай! Так. Знаєш м'ясну крамничку за квартал звідси?
Так.
Ось тобі гроші, піди, купи найбільшу індичку, яка там є, і віднеси в родину Кречетів. Так, почекай. А ось цей пакет віддай особисто пану Кречету. Це на лікування малого Тімо. З Різдвом, на все добре.
З Різдвом.
Любий сер, я сподіваюся, ви вчора успішно завершили вашу справу. Це дуже добра справа.
Містере Скруджу?
Так само, це моє ім'я. Але я боюсь, що воно звучить для вас не дуже добре. Дозвольте попросити у вас пробачення, і ви мене дуже зобов'яжете, якщо
50 тисяч фунтів.
Господи милосердний, мій дорогий містере Скрудже, ви жартуєте?
Зовсім ні. І, будь ласка, не копійки менше. Тим самим я сплачую тільки частину моїх минулих боргів.
Любий пане, я не знаю, як вам і дякувати за таку щедрість.
Будь ласка, і не слово більше. І, будь ласка, зайдіть якось до мене ще раз. Зайдете?
З радістю.
Щасливого Різдва.
І вам.
До побачення. Так. Фред спізнюється вже на 18 хвилин.
Прошу пробачення, сер, трішки запізнився.
Ага. А ось і ви. Як розуміти вашу появу на роботі в цей час? Значить так, ви спізнилися. Будьте ласкаві, підійдіть сюди, сер.
Але це єдиний раз, це один раз за весь рік, коли я запізнився. Більше цього не повториться. Ми трішки повеселилися з родиною.
Ось що я вам скажу, приятелю. Більше я цього не потерплю. І тому я маю намір збільшити вам зарплату. А ще я щось зроблю для вашої родини. А тепер я вам наказую йти додому і добряче розвеселитися цього Різдва. На все добре. Зі святом.
Все добре.
Так, а тепер я піду до свого племінника Фреда. Фреде, я вітаю тебе з Різдвом. І, будь ласка, приходь до мене частіше додому. Мій дом, твій дом. Зі святом.
Хай Бог помилує всіх людей! З Різдвом!
Відтепер хто-хто, а Скрудж уміє цінувати Різдво. Він став добрим господарем, добрим другом, доброю людиною. Він щасливий від того, що допомагає іншим. А щодо хворого хлопчика, то він одужав, а Скрудж став його другим батьком.
Хай Бог помилує всіх людей!
Всіх людей!